Сьогодні я побачила на просторах, вгадайте чого? Правильно, Тіктоку, ще одне клеймо для того, щоб зробити дівчат вразливими. Виявляється, є нові образливі характеристики для жінок з огляду на оцінку їхньої зовнішності.
No way!
І якщо ви ще не відійшли від цих відео, то, будь ласка, пристібніться, тому що сьогодні я вам привезла новенько, свіжо запаковану відбірного крінжу.
Смакота, шкода, Мурчику не дісталось.
Залишайтеся зі мною, обіцяю, буде цікаво. А також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А якщо бачите вже не перше моє відео і вам воно цікаве, то ставте ще й дзвіночок і дізнавайтеся про вихід нових відосів першими. І починаємо. Отож, в англомовному тіктоці з'явилися нові словосполучення. І ними можна зачіпати рандомних дівчат абсолютно рандомно.
Yeah, baby! <laughs> Yeah.
І чесно, для себе я досі не зрозуміла якоїсь шкали характерних ознак з цих словосполучень. Так от, серед іншого, з'являється таке поняття, як low income white girl eyes, тобто очі білої дівчини з низьким доходом. Якщо коротко, то такі очі, звісно ж, стосуються дівчат європеоїдної раси. Це якщо брати класифікацію рас за Куном. А цих класифікацій взагалі є багато. І чимало з них, до речі, ставляться під сумнів. Але зараз не про це. Я думаю, ви мене зрозуміли. Європеоїдна раса, ну, біла дівчина. У такої дівчини може буцімто бути втомлений вигляд. Макіяж може бути трохи підмазаний, як от коли, скажімо, туш в кінці робочого дня скочується під очима. Ну або ж дівчина взагалі не носить макіяж і просто виглядає буцімто втомлено чи бідно. Також на наявність такого вигляду буцімто вказують мішки під очима чи темні кола, які часто асоціюються із втомою та злиднями. Хоча насправді це може бути свідченням проблем зі здоров'ям, ну або ж просто це особливість шкіри людини, коли вона є дуже тонкою і ви ніяк ці кола не приберете, окрім якимись втручаннями, скажімо, ліпофілінгом, ну чи іншими процедурами. У цьому контексті також можна розуміти і наявність певного меланхолійного виразу у погляді, який часто асоціюється із жінками з небагатих районів. Так от, оця ось така характеристика стала популярною в Тіктоці, в Твіттері і також на Реддіті, де юзери жартома вказують на ці ознаки щодо дівчат або жінок, які буцімто виростали там в бідних районах, ну або ж вони сьогодні є бідними, мало заробляють і від цього страждають. І це все безпосередньо відбивається на їхній зовнішності.
Do I have low income white girl eyes? I was raised in a trailer park and I've had these bags since I was probably like 3 years old. Old men who don't really know who Billie Eilish is compare me to her all the time, so I feel like I have them.
Загалом це домахування, в принципі, зрозуміле, хоча воно не може бути нічим виправдане. Але до чого тут колір шкіри взагалі? Справа в тому, що колір шкіри та раса у цьому сенсі відіграють важливу соціокультурну роль. Вони показують відносини між класом, привілеями і стереотипами. Давайте врахуємо соціальний контекст білої ідентичності саме в Америці, де ці терміни і утворилися. Історично злиденність асоціювалася із меншинами. У цьому контексті біла дівчина з низьким доходом сприймається як аномалія, адже вона не вписується в поширені уявлення про бідність, де привілей білизни мав би гарантувати соціальне благополуччя. Це породжує з одного боку цікаву, а з іншого дуже токсичну динаміку. Здавалося б, такі дівчата стають об'єктами насмішок за невідповідність очікуванням суспільства щодо їхнього білого привілею. Але також їхній досвід романтизується, тому що вони все ще вважаються частиною домінантної расової групи. Згадайте, будь ласка, як на початку жовтня минулого року, після свавільного і жахливого нападу терористів Хамас на простих мешканців, мирних мешканців Ізраїлю, весь світ знову став поляризованим. І страждання мирних мешканців Палестини, які виконують роль живого щита для терористів, стали порівнюватися із стражданнями нашого народу. Українців одразу почали клеймити білими, наводячи уривок із цієї пісні.
Some people really gotta fight to survive, and some people are white guys in 1985.
Ми буцімто просто білі люди, в той час як деякі інші люди страждають. Загалом я не бачу в такому мірянні стражданнями іншої мети, окрім як за допомогою такої пропаганди відвернути підтримку України. Українці не мають права страждати, тому що вони білі. Ми б і не хотіли, знаєте, але у нас є сусід. Тому, будь ласка, не забувайте донатити за посиланням у описі до цього відео на тактичні аптечки для ГО «Крила Перемоги». Кожен донат буде цінним. Будь ласка, переходьте. До речі, поп-культура часто фетишизує страждання білих жінок, створюючи образи, які балансують між жертвою та героїнею. А от жінки інших рас подаються як якісь, знаєте, маргіналізовані або навіть екзотичні. Хоча, ви знаєте, ми помічаємо з вами на різних платформах стрімінгових вже давно впроваджують різноманітність. Але ідея очей бідної дівчини із низьким доходом підсвідомо взаємодіє із привілеєм так званої білої раси. Білим жінкам навіть із низьким доходом досить часто надається більший соціальний кредит у порівнянні із іншими групами. Скажімо, в Україні перевага надаватиметься білій жінці, ну, скажімо, українці, порівняно, скажімо, із жінкою-ромкою. Про це, до речі, ви можете подивитися ось у цьому відео. Бідності жінки білої, якби, раси приписують можливість зростання, тоді як бідність жінок інших рас сприймається як більш усталена та системна. Також цей стереотип Low Income White Girl акцентує увагу на зовнішньому вигляді, макіяжі, зачісці та втомленості. Це закріплює уявлення в суспільстві, що для білої жінки бідність – це питання стилю, а не глибинної нерівності.
Тут, до речі, варто враховувати термін інтерсекційність, запроваджений Кімберлі Креншоу. Він допомагає зрозуміти, як перетинаються расові, класові та гендерні утиски. Для білих жінок із низьким доходом ці перехрестя проявляються в тому, що їхня расова ідентичність мала би рятувати їх від класової дискримінації. Але одночасно з цим вони стикаються із подвоєним осудом. Це ставить їх у вразливе становище, і вони повинні відпрацьовувати свій статус за допомогою зовнішнього вигляду. І сьогодні ми просто не маємо права виглядати якось негарно.
Shut up!
Хоча, звісно, це питання дуже дискусійне, і я буду рада вашим коментарям. Виходить, що біла жінка не має права бути сумною, втомленою чи бідною. Вона повинна бути щасливою, навіть якщо і не є особливо багатою. Її очі не можуть бути сумними, вона просто не має на це права. Знаєте, мене дуже завжди бісили коментарі, скажімо, навіть на роботі, я собі сиджу, працюю свою роботу, і мене там запитують, чому ти така сумна, дівчата мають усміхатись.
Is everything okay? So smile!
Я думаю, у вас також таке бувало, і вас це, мабуть, дуже бісило. І загалом поняття rest bitch face, ну, стосується багатьох із нас, і з цим нічого не зробиш. І ніхто не зобов'язаний усміхатися, якщо не хоче. Це треба зрозуміти деяким чоловікам.
Pretty girls should always smile!
Акцентування на расі у цьому виразі показує, як складно відокремити соціальний клас від расової ідентичності. І також він показує, як суспільство різними способами інтерпретує жіночу бідність залежно від раси. Для білих жінок бідність – це часто трагедія, але романтизована. Але одночасно з цим біла жінка не має права бути злиденною. За це її засуджують, вона має краще старатися. Для жінок інших рас бідність є безвихіддю і маргіналізацією. Це породжує ще більший поділ у суспільстві. Але ось цей, знаєте, мімасік в тіктоці – це ж не просто мімасік, це розріз суспільства. Чому соціум схильний висміювати жінок за їхню бідність, за їхній зовнішній вигляд, взагалі, чому соціум висміює жінок? Те, що починається просто нібито як жарт, хоча й дуже образливий, часто стає культурним ярликом, який може мати зовсім несмішні наслідки. У свідомості аудиторії закріплюється ідея, що жінки з низьким доходом автоматично підпадають під певну категорію, характерним виглядом, поведінкою чи навіть життєвими амбіціями. Поп-культура має давню історію романтизації бідності та маргіналізації, особливо жіночої. Згадайте образи у фільмах Clueless, багата дівчина протиставляється простій. Pretty Woman, злиденна дівчина стає елегантною завдяки впливу багатого чоловіка. Але саме ось цей от low income white girl eyes використовується як інструмент для дискредитації. Таких дівчат клеймують як неосвіченими, відчайдушними або тими, хто шукає уваги. Вони стають об'єктами жартів у коментарях, булінгу Та навіть висміювання їхнього стилю одягу, зовнішності чи способу життя. І це форма культурного насильства. Не дивно, що багато користувачок, яким написала це в коментарях, вони образилися. Я навіть зробила рекламу накладних вій для того, щоб нібито позбутися цього погляду. Але жінки завжди перебували під подвійним, навіть потрійним тиском. Суспільство очікує, що вони будуть виглядати ідеально, незалежно від своїх умов. А ще цінність жінки часто вимірюється через чоловічу призму. Чи відповідають вони стандартам краси, які чоловіки вважають бажаними? Ви лише можете зайти в Threads, оцей портал у пекло, і побачити різні пости, типу «Чи сподобаюсь там я чоловікам?», або чоловіки пишуть, що ви скажете про ось таку дівчину? Ну, це навіть нема що говорити, ви це все знаєте прекрасно і самі. Соціальні мережі – це просто зло. Будь-яка спроба виглядати якось дорого чи естетично може зіткнутися із глузуванням. Якщо ви захочете зробити макіяж там якоюсь бюджетною косметикою і скажете, що це макіяж там в стилі old money, будуть коментарі типу «Який old money, це все дуже дешево, що ви тут нас намахуєте?». А якщо ви захочете зробити якийсь стильний лук із одягу з секонду, то вас закидають яйцями, типу «Це все лише спроба виглядати дорого», а насправді справжня розкіш є тихою. Соціальні мережі створюють ілюзію конкуренції. Завжди всі конкурують з усіма. А от бідність сьогодні стає новою естетикою. От такий парадокс. З одного боку бідність засуджується, а з іншого вона просто розлазиться на різні тренди. Коттедж-кор, здавалося б, не самий дешевий кор, там треба купляти дорогий котедж, купляти дороге приладдя, часто все органічне, дерев'яне. Але це буцімто закос під бідність. Простий дерев'яний котедж, життя в стилі хобітів – це зовсім не дешево, але це театралізована бідність. А гранж, а лузеркор – це все нові давно забуті естетики, які романтизують бідність. Але ось ці коментарі в стилі «дівчина за бідними там очима» це все, звісно ж, може руйнувати самооцінку дівчини, якщо вона, скажімо, ще не сформована. Якщо навіть вона дійсно не має багато грошей, то окрім того, що вона страждає через брак грошей, намагання заробити, вона ще й повинна відписувати цим коментаторам. Але якщо про очі можна якось ще типу обґрунтувати, ну, загальним виглядом, там, поглядом, настроєм, то наступне поняття – це вже трешак. Це вже, вибачте, якась євгеніка. Поняття Trailer Park Cheekbones. Тобто вилиці людини там, чи дівчини, яка живе в трейлерному парку. Це ось така фраза, яка описує певний типаж зовнішності, буцімто який асоціюється із жінками з робітничого класу, які живуть у трейлерних парках. У цій фразі є глибокий шар соціальної критики, естетичних стереотипів і класових упереджень, які варто розібрати. Що ж таке Trailer Park Cheekbones?
Це часто посилання на дуже якісь такі гострі вилиці, які романтизуються як особливість жінок із бідних верств населення. Такі риси також поєднуються із іншими деталями, скажімо, бліда шкіра, тонкі губи, гострі риси обличчя, що нібито надають їхній зовнішності якоїсь гостроти чи дикості. Також це може натякати на певну стигму. Якщо людина живе в трейлерному парку, то вона обов'язково страждає нібито алкоголізмом чи наркоманією, які також можуть впливати певним чином на обличчя та його вигляд. Проте ця фраза не є суто естетичною характеристикою. Вона несе в собі соціальну стигму, знову ж таки. Трейлер-парк символізує економічні труднощі та низький соціальний статус, а слово cheekbones натякає на дивну суміш грубої краси або навіть невродливості та нещасливого середовища. Трейлери в США часто асоціюються із бідністю, тимчасовим житлом і низьким доходом. Мешканці таких парків у США часто отримували стигму ледачих, некультурних або неосвічених. Образ жінок із такого трейлер-парку популяризувався в кіно та телебаченні. Скажімо, iconic образи таких дівчат, як от Рут Ленгмор із серіалу «Озарк» та Макс Мейнфілд із «Дивних див». Це може бути і компліментом, який підкреслює природню красу, яка виживає попри складні обставини, але часто це вживають і в значенні образливої характеристики. І тут ми знову переходимо до естетик та апропріації. Жінки з робітничого класу можуть дійсно мати ось такий вигляд і дійсно мати ось такі вилиці, за що вони висміюються, а потім приходять різні інфлюенсери або там зірки і починають це запозичувати, апропріювати, популяризуючи цю естетику і роблячи її новим культурним трендом. Тому чекаємо, коли якась Баленсіага візьме це на озброєння і випустить колекцію типу «трейлерний парк». Навіть якщо це перетвориться на тренд, самих жінок із цього середовища продовжуватимуть засуджувати. У цьому всьому є прихований сарказм. Користувачі іронізують над тим, як суспільство романтизує бідність, але не хоче визнавати проблеми, які з нею пов'язані. Ці стигматизуючі тренди з Тіктоку показують, що краса не буває нейтральною. Вона завжди оцінюється через призми соціального статусу чи економічного становища, та навіть раси. Ці фрази є чимось більшим, ніж просто описом обличчя жінки. Це візуальні ярлики. Вони об'єднують естетику чи стигму, нерівність та дискримінацію. І ми вчергове переконуємося, що зовнішність оцінюється в контексті соціального статусу. Тобто завжди оцінюють по зовнішності. Тому яке перше враження ти справляєш. Я не думаю, що колись ми цього позбудемо. Я думаю, що ось такий профайлінг існує в нашій природі, і ми не можемо інакше. Тому що на якомусь глибинному еволюційному рівні ми просто оцінюємо загрозу, чи вона є реальною, чи вона є уявною. А ще оце все це є черговим способом принизити жінок та нав'язати їм якісь непотрібні ролі і просто вказати їм на якесь їхнє уявне місце. Що думаєте про це все? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.